Корпус – це центр нашого тіла. Він впливає на поставу, баланс, навіть дихання. Сьогодні ти не просто качаєш прес, ти будуєш силу, яка буде з тобою завжди. Починаємо, як завжди, з розминки. Розігріваємо наше тіло. Видих, видих. Step touch. 4, 3, 2. Коло руками вперед. Видих, видих. 4, 3, 2. Step touch. Руками жим наверх. Видих, видих. 4, 3, 2. Step touch. В діагональ за рукою open step. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, step touch. 4, 3, 2, скручуємось коліна, лікоть. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Step touch. Крок приставити. 4, 3, 2. В сторону за рукою. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, права, ліва. Добре, зараз відставляємо ногу назад і виводимо руки прямі наверх. Видих, вдих. Видих, вдих.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, право, ліво. Ліву ногу залишаємо позаду, дві стопи на підлогу і пружина до рівної ноги, до правої. Видих, видих. Грудьми тягнемось до прямої ноги. Видих, видих, видих. 4, 3, 2. Останній. Лишаємось статично. Угу. 4, 3, 2. Супер. Зміна сторони. Ліва попереду, права позаду. Пружинимо. Дві стопи на підлогу. Видих, видих. Ліва нога рівна в колінному суглобі. Видих, видих. 4, 3, 2. Опуститись і статично постояти. 4, 3, 2. Останнє. Добре, збираємо стопи і повертаємось наверх. Починаємо працювати. Стопи на ширині плечей. Будемо робити присідання. Внизу будемо робити 3 пружинки. 3, 2, 1. Підніматись і піднімати коліна до грудей. Угу. 3, 2, 1. Піднятись, коліна до грудей. Так. Стопи ширина плечей. Сідаємо в присідання. Стегна паралельно до підлоги. Вперед коліна не завалюємо. Угу. Вага тіла на всій стопі. Робимо 3 пружинки. М'язи живота підібрані. Прес напружений. Поперек зафіксований. Сідаємо. Нейтраль в спині. Робимо 3 пружинки. 3, 2, 1. Встаємо. Підйом коліна. Угу. 3, 2, 1. Зміна. Підйом коліна. Працюємо. 2, 1. Видих. 3, 2, 1. Видих. Угу. 2, 1.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. І ще 8. 3, 2, 1. Видих. 3, 2, 1. Видих. 6, 2, 1. Видих. 3, 2, 1. Видих. 4. Два разочки. Ух. Видих. 3, 2, 1. Молодці. Стряхнули ніжки. Трошечки відпочинемо. Вправи. Будемо робити jumping jack. Потім робити присідання. І з присідання скручуватись коліна лікоть. Угу. Jumping jack. Два рази. Видих, видих. Сідаємо в присідання і з цього положення скручуємось. Видих, присідання. Видих, присідання, встати. Можливо, комусь так буде важко. Ми робимо jumping jack, видих, видих. І скручуємось. Коліна лікоть, коліна лікоть. Угу. Jumping jack. Облегчений варіант. Скрутитись коліна лікоть, коліна лікоть. Обирайте виконання вашої вправи. І поїхали, працюємо над нашим тілом. Ну що, поїхали? Працюємо. Jumping jack. Два разочки. Видих, видих. Сісти в присідання. Із цього положення скрутитись. Сісти в присідання, скрутитись. Наверх. Видих, видих. Сідаємо в присідання. Скручуємось. Наверх. Ух, я вам скажу, це нелегко. Видих, видих.
Так, зараз з вами піднімаємо ноги прямі наверх, руки кладемо біля корпусу. Угу. Можемо покласти під сіднички. По черзі опускаємо пряму ногу паралельно до підлоги, на підлогу не кладемо, залишаємо над підлогою, піднімаємо. Головна наша задача – поперек притиснути, живіт втягнути, щоб не навантажувався поперек, а навантажувався прес. Хух, поїхали. Видих, вдих. Кому так буде важко, <clears throat> ми будемо зігнули ніжки, опускати по черзі зігнуту ногу. Опустили, підняли. Підняли, кут в колінах 90. Да? Підняли і також опускаємо. По черзі. Права, ліва, права, ліва. Поїхали. Обирайте ваш варіант виконання вправи і працюємо. Видих, видих. Ух. А так, ну що, піддамо з вами вогників і ми додамо з вами темп. Видих, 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 видих. Ух. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ух. Прийшов прихід. Ох. Гаряче стало дуже-дуже. Ох, відпочиваємо, красунечки. Ну що, ноги наверх. Будемо робити розведення ніг і збирати через ножиці. Розвели, зібрали. Поперек притиснутий, м'язи живота підібрані. Видих, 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 видих.
Також зараз навантажується низ живота. І до пресу додаємо внутрішню поверхню стегна. Якщо працюємо у темпі, додається ще у нас кардіо. Видих. Видих. Фух. Працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Фух, опуститись, відпочити. Фух. Так, зараз піднімаємо руки наверх. Ой, божечки, вже все мокре. Ножки згинаємо, кут в коліні 90. Будемо опускати праву руку, ліву ногу. Паралельно до підлоги і піднімати наверх. Поперек притиснутий, живіт втягнутий. Зміна: ліва рука, права нога. Видих. Кому так важко? Ліву руку, праву ногу, але ноги із положення стопа на підлогу. Опустили, поставили. Зміна: ліва рука, права нога. Опустили, поставили. Також поперек притиснутий. І працюємо. Обирайте ваш варіант. Поїхали. Працюємо. Вдих. Видих. Вдих.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Це капець. Останній. Ох, давайте опуститись. Відпочити. Зараз вихідна позиція планка. Із планки виходимо в собаку мордою вниз. Планка. Опускаємо коліна. Через віджимання опуститись вниз. Вийти в кобру. Поза дитини. Угу. Планка. Собака мордою вниз. Голова між рук. Коліна. Через віджимання. Опуститись вниз. Вийти в кобру, потягнутись грудьми наверх. Ага, і вийти в позу дитини. Так, для кого так буде важко, ми лишаємо тільки віджимання з колін. Опускаємо корпус вниз через віджимання. Вийти в кобру. Поза дитини. Накотитись на прямих руках. Опуститись вниз через віджимання. Кобра, потягнутись грудьми. І перейти, відпочити в позу дитини. Так, обираємо свій варіант і поїхали працювати. Угу. Планка. Собака мордою вниз. Планка. Коліна. На прямих руках опускаємось через віджимання вниз. Кобра. Поза дитини.
Угу. Планка. Собака. Планка. Коліно. Через віджимання опуститись вниз. Вийти в кобру. Поза дитини. Угу. Планка. Собака. Планка. Коліно. Через віджимання вниз. Кобра. Поза дитини. Кожен працює в своєму темпі. Угу. Ще два повторення. Молодці. Так. Зараз будемо скручуватись. Коліна лікоть. Сідати в присідання через стрибок, змінювати бік. Коліна лікоть, присідання, стрибок, змінюємо бік. У кого зайва вага або проблеми з суглобами, з колінами, стрибок не робимо. Робимо скручування коліна лікоть і тягнемось долонькою до стопи.
Коліно, лікоть, долонька, стопа. Коліно, лікоть, долонька, стопа. Так, це легкий варіант і ускладнений із стрибком з поворотом. Стрибок, поворот, скрутитись, коліна, лікоть. Стрибок, поворот, коліна, лікоть, інший бік. Угу. Коліна, лікоть. Стрибок, коліна, лікоть. Стрибок, коліна, лікоть. Стрибок, коліна, лікоть. Стрибок. Останній. Зараз збираємо стопи. Долоньками крокуємо вперед, вперед, вперед і опускаємось, лежимо, відпочиваємо. Сідаємо по центру. Робимо нахил голови вправо. Зміна вліво. Повертаємо голову в центр, робимо глибокий вдих. Руки через сторони, маківкою витягнутись наверх. І видих. Ти відчула свій корпус та свою витривалість.